Я вас всіх вітаю! Ми продовжуємо кар'єру за Маркуса Левенця в FC 24 в Мілані, і ми будемо зараз ще грати матчі в збірній в кваліфікації. Подивимося Лігу Чемпіонів, Лігу Європи, Лігу конференцій. І також зіграємо один матч за Мілан. Що ж, випуск обіцяє бути цікавим. Ми поїхали? І так, друзі. Така в нас розпорядок серії. Ми дивимося Лігу Чемпіонів, куди попали ми і всі остальні люди. Так, дивимося з групи А зразу. Дивимося Манчестер Сіті, Леверкузен, Марсель, Фенербахче. Тоттенхем, Атлетіко Мадрид, Рен, Селтік. Барселона, Наполі, Лейпциг, Мітюланд. Баварія, Ювентус, Реал Сосьєдад, Вікторія, Плезень. Опять в Плезень не повезло. ПСЖ, Ліверпуль, Аякс, Генк. Це жорстко. Мілан, Борусія, Зальцбург, Шахтар, Донецьк. Ми будемо грати з донечанами, нічого собі. Будемо донецькому Шахтару протистояти. Класна група, класна. Перший матч у нас буде з Борусією Дортмунд. Далі Реал Мадрид, Інтер, Бенфіка, Галатасарай. І Арсенал, Вільярреал, Брага, Базель. Ліга Європи. Франкфурт, Рейнджерс, Бешикташ. Ну я не буду читати, ви дивитесь тут, в принципі, самі. Бачу МЮ в Лізі Європи, Динамо Київ. Дуже тяжка група в Динамо Києва. Це така собі група. Наші, в принципі, колишній клуб не пройшли, напевно. Віла знов в Лізі конференції, нічого собі. Ой, так, навірно, університеті Крайової тут нема, да? Да, університеті не пройшла кваліфікацію. Ну що ж, поїхали. Перший матч зараз буде в кваліфікації на Євро. Що ж, перший матч кваліфікації на Євро проти цього Швеції. Склад у нас бойовий, в принципі, не такий, як в Мілана, буде складно, але ми будемо старатися. Поїхали.
Keep going. Let's go. Come on, come on. Good game. Got this.
Так. Володіння м'ячем, паси, давайте рейтинг, як обично, поїхали. Гімн України прозвучав, гімн Швеції теж, НСК Олімпійський, кваліфікація. Так, ні-ні-ні, Ісак не пройдеш.
<coughs> Небезпечно може бути. Гьокереш! Нічого собі, Трубін. На місці. Тут буде Швеція нас давити. Так, Блоч, Блоч, відбивай, хорош. Да, шведи нас давлять, конечно. Це не Мілан, удар! Трубін! Опять Толя на місці, тримайся. Виносить Матвієнко. Небезпечно, так блокуємо. Пробуємо нарешті. Атакує, Ісак б'є! Блін, оце удар, оце вдарив. Я думав, ворота летить, а він вдарив ідеально в кріплення воріт. Оце да. Все, ми в цьому <laughs> не виграємо десятилітті. Ну, блін, Шевченко краще грав, він забивав шведам. Ох ти що, Трубін, ну там офсайд був. Кінець першого тайму 0-0, поки що дуже тяжко шведи нам даються. Не виходить нічого нам зробити поки що. Да, дуже, дуже дуже сильно насідає Швеція. Передача винести. Ларсон, блін, ну щось зробіть тому Ларсону. Акурат зараз заб'ють, наверно. Ну, а, все, пропускаємо. Програємо ми шведам. До цього все йшло. Програємо перший матч. Навіть дивитись на це не буду. Нас знімають і ми програємо перший матч. Програємо перший матч, да. На жаль, Україна не може виграти. Позорно, максимальний позор, шквал критики в сторону Маркуса. Ми, напевно, навіть з групи не вийдемо знову. Іспанці теж програють. Ну, не знаю, не знаю. З іспанцями на стадії на Ванді Метрополітано. Наступний матч проти Іспанії. Поїхали.
Пробуємо знову рейтинг матча виконати. Надіюсь, в цьому матчі хоч більше нам дадуть можливостей атакувати. А то просто задушили в минулому і все. Хороша передача, ну Судаков, зроби щось, назад верни. Ну, капець якийсь. Так. Я теж якось мудрилася програти, Іспанія. Та, українським футболістам тяжко на легенді в FC 24 буде грати. Даби Україна взагалі середня збірна тут, і вона не гратиме сильно, як за Мілан ми грали. Зараз Педрі йде, Іспанія йде в атаку, Асенсіо, Асенсіо, Родрі. Гаві! Лунін відбиває. Ні, ну все, це опять нас дрючити тут будуть весь матч, і знов нічого не вийде зробити. Так, Альбен Руїс, Родрі. Альбен Руїс! І ви, і мимо. Дуже хочуть реабілітуватися за першу поразку іспанці. Та ж куди ж ти відпускаєш м'яч? Так. Побіг! Маркус! Ну, бий! Ну, блядь, Мудрик зразу треба було бити! Дурак кончений! То може ми покатаємо? Ну, хорош, давай! Та я пана мать, опять не получається. Ну, рано, дуже пізно б'ють. І тут перехоплюємо. І 0-0 поки що. Ну, іспанці сильніше виглядали в першому таймі. Дуже складна кваліфікація, дуже тяжко мені Україною грати. Прям нереально тяжко. Дуже тяжка команда. Знаєте, після Мілана реально друга, вообще зовсім друга команда. Вообще не чувствується прям, що я граю за сильного гравця, прям як будто всі болото.
В офсайді сижу. Так вони ж теж криють. Ну! Бий! Бий! Ну хоч так, хоч якось треба бити. Блін, Реміро в них все відбиває. Ну. Не получається. Ну, дуже хороша оборона в Іспанії. Прям. Видно, що я граю проти топ-збірної. Реально видно. Просто видно, як вона розриває. Так, буде складно вийти на Євро. Можливо, навіть практично нереально. Але Циганков забігає, Циганков, Циганков. Ну, тут кутовий має бути хоч, да?
España mueve el banquillo.
Пробуємо хоч ще раз, давай.
Descansar a la banda con el 19,
Ну, капець почти. Маркус, ну забивай. Ну він не забиває знов. Ну просто знов не забиває. Куди ж ти б'єш, ну Маркус, ну впусти на добивання, воротаря нема, забий. Ну чого ж ти в Україні так хірово граєш? Ну капець просто. Маркус позориться в Україні, гарно грає в Мілані, а в Україні позориться. Як будто спеціально такий сценарій сюжетний. Що в Україні ми погано будемо грати, а в Мілані ми будемо тащити. Да. Ну, ми зараз пропустимо знову. Покарання буде за... Акуратно, небезпечно. Іспанія, Іспанія в атаці. Бальде. Ну, крийте. Хорош. Я в офсайді. Я в офсайд забіг, дурак. Верни назад. Побіг. Попробуй якось обіграти його. Маркус вже все, Маркус вже ноль. Вже все, Маркус втомився. Так, Циганков. Ну, все на цьому. Безгольова нічия. В принципі, на іспанському полі, на Ванді Метрополітано, я вважаю, хороший матч получився. Ми могли забивати. Але поразка проти шведів — це дуже жорстка поразка. Прям дуже жалко, що програли. Одне очко, дуже тяжка група буде. Боротися будемо за вихід, звісно. На Євро, но буде дуже тяжко. Тут український характер не такий, як в реальному житті був в реальних матчах. Але ж обводки виконуємо на цей матч. 0-0. Розчарований Мудрик, да.
І так, друзі, такі в нас результати відбору. Такі результати в нас відбору. Йдемо на четвертому місці. Так, шведи свій матч програють. Нічого собі. Чехам. Ого, тут буде Чехія, Швеція і Хорватія. Ну, в принципі, ще шанси є, але дуже тяжко буде. Так, у нас наступний матч з Хорватією і з... А, у нас лише один матч буде в 16 числа з хорватами, потім з чехами і знов з іспанцями, потім знов з шведами, потім знов з чехами, з цими, з хорватами і в кінці з чехами. Понятно. От такий шлях у нас, так. У нас матч проти 0 Емполі, в якого 0 очок, який йде на передостанньому місці, треба перемагати Емполі. Так, і зараз у нас буде матч з Емполі, а потім Міланський Інтер, але вже Міланський Інтер ми зіграємо на наступному випуску, буде на наступний випуск така от обложка. І що ж, друзі, останній матч на сьогодні буде зараз. Так, це не то. Що ж, друзі, останній матч на сьогодні. Матч проти Емполі. Поїхали. Так, давай рейтинг матча. Я люблю завжди цю ціль вибирати. Поїхали. На Сан-Сіро матч проти Емполі. Поїхали. Так, хорош, перехоплює Рафаель Ліао. Рішай, Ліао, рішай, Ліао, 1-0. Ну все. Помилка захисників Емполі. Начебто перехопили м'яч Ліао, но Ліао вертає м'яч назад і забирає м'яч. Ну тут, на жаль, не зарахують, напевно, гольовий пас від Маркуса. Так як м'яч торкнувся до ноги суперника перед тим, як забрав Маркус Ліао назад. Ну, блін, стрій атаки з Ліао, разом Ліао і Маркус, це прям дуже офігенний стрій атаки. Прям розриватимемо ми тут дуже сильно цей Мілан.
Лео теж вирішив легендою Мілану стати. Це зв'язка наша назавжди буде. Ляо, Левенець. В нас. Начебто в нас цей гравець. Пулісіч забігає на фланг. Пулісік. Удар! Сейвить. Сейвить воротар Емполі. Давай. Удар не виходить. Буде гра рукою, да? Окей. Побіг! Хорош Маркус проходить, хороша техніка. Удар! Ого! А там не пенальті. Ну, Маркус не пенальті, але Рафаель Ляо 2-0 дубль. Ну просто нестримний вбивця просто. Оп, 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 оп. Ха-ха. Обожаю це празднування. Прям так обожаю прям. Я в кубки фіферов, блін. Ха-ха. Ну тут да, тут спорне питання, але ніхто не став дивитися падіння Маркуса, так як м'яч залишився в Мілана і, в принципі, вже ніякого значення це падіння немає, так як 2-0. Команда з нульом очків буде продовжувати далі йти Емполі.
Ha segnato il Milan con il numero 10, Rafael Leao.
Продовжуємо. Так, контратака, побіг! Побіг! Ну все, 1 на 1. 1 на 1, Маркус. Пробивай. 3-0, ну все. Вот і все. Просто в серії А просто розриваємо всіх в Мілані, просто легенда, а Маркус в першому же сезоні просто в контратаку убігає, тікає від всіх і спокійно тут реалізовує бах. Просто красавчик. Ну що, 3-0.
Milan in gol!
Так, Маркус. Але попробуємо звідси пробити. Ну ладно, в руки, ладно. Так, ну все, ми переграли. Остання атака буде Емполі. Емполі остання атака. Так, ну тут, мабуть, вона захлебнеться, да? Да, не дати йому розвернутись. Все, чувак, все. Ну, 3-0, ну все понятно. В першому знов Леао Маркус, Леао Маркус. Ха! Нестримний Мілан. Так, а ми продовжуємо.
Так. Ой, оце помилка, це привозить, це пропускаємо перший гол. Ну ладно, пропустили від Гіасі якийсь, що за Гуасі нам забиває. Да, помиляється захисник 29 номер і на тобі. Ну ладно, це всього-навсього одна помилка, воно нічого не варта.
Gol dell'Empoli con il numero 11 Emanuel Ghiasi.
Один гол, нічого страшного. Гіасі, да? Так, окей. Кутовий небезпечний наші ворота. Небезпечно може бути, Меньян, хорош. Меньян красавчик. Хороше в нього лице тут, кстати. Так, опять ще один небезпечний момент може бути. Так, намагається Емполі атакувати, відігратись якось. Перший гол дав їм крила. Так, хорош, їх треба обрубати, ці крила. Ой, все, все, все. 1 на 1, 1 на 1. 1 на 1, 4-1. Все, Маркус красавчик. Красиво обіграли їх тут. Знову. А? Красивий навіс. Закидання красиве. 1 на 1. Всю оборону Маркус просто переграв і легенько черпачком. Щочкою легенько. 4-1. Ну все, похорони. Похорони Емполі. Так, Де Бройн покидає поле. Ну що ж, на цьому все, навірно. Можна закінчувати матч на цьому. П'яточкою. А ну! Ладно, в руки опять воротарю, хорошо.
Хороший момент, Маркус. Маркус. Маркус б'є мимо. Ну, нехай, ладно. Ну, все на цьому. Гра закінчується. 1-0 перемагає. 4-1 перемагаємо Емполі. Лишаємо команду на останньому місці з нульома очками. Свисти, суддя. Все на цьому. 4-1. Дубль Маркуса, дубль Ліао. Знову наша парочка неперевершена просто. Левенець Ліао. Хто ж буде кращий серед нас? Так, окей. Що Емполі бажаємо вибрати, здобути перші 3 очка, лише не з нашою командою. 4-1 розгром. Так, далі на 100, скільки? 9,8, 9, 91 хвилин зіграно, 25 реалізацій, 6 ударів в ствір, 2 гола. Ну, напевно, Маркус, напевно, буде кращим гравцем. Так, чекай. Так. Ліао. А, ні, Левенець, Ліао трошки гірше. Вибачаюсь. Ну, одне завдання лише не виконали в цьому матчі. Ну, нехай. Скоро будемо 40-м рівнем. Скоро. В наступному випуску. А в нас Ліга Чемпіонів тим часом. Якраз наступний випуск Ліга Чемпіонів почнеться. Ну, що я можу сказати, друзі? Хороший має випуск провели, 3-0, програли, звісно, і зіграли в нічю шведам, і зіграли в нічю з іспанцями, але перемогли Емполі. І також в наступному випуску ви побачите Ліга Чемпіонів, матч проти Інтера і Роми. Дуже таке серйозне завершення календарного вересня. А потім у нас буде йти Шахтар уже в другій зустрічі. Ну, сподіваюсь, вам цей випуск сподобався. Да, ми дуже сильно всіх громимо, великими рахунками перемагаємо, але глянучи на нашу атаку, я думаю, це максимально реалістично. Поки що пограємо на легенді ще в цьому чемпіонаті, а там вже буде потім ясно ближче до наступного сезону. Що ж, дякую за перегляд. Сподіваюся, у вас все буде добре. Ви були на каналі Спортивний Куточок. Всім bye-bye!